Квітня буде нова віха, так? Е, бо будуть вступати нові тарифи з першого квітня на дещо. Пізніше там, там є градація підвищення, але зрозуміло, що накручується, скажімо так, спіраль. Е, ви кажете про комунальну революцію.
Я кажу про те, що а, ми, Служба безпеки України, там, Генеральна прокуратура, волонтери, люди, ми бігаємо за, і народні депутати бігаємо за там, сепаратистами, е, е, ловимо їх з тиражем якихось новоросійських газет, там тисячу, дві, п'ять тисяч е, екземплярів. А знаєте, яка, яка найбільша і найкраща путінська листівка, яка поширюється в Україні?
Ну, це квитанція, яка буде.
Правильно? Це квитанція, яка прийде і в якій буде отакий великий знак запитання.
Безумовно.
А на який, вибачте, ми обирали прем'єра? Цього прем'єра на два строки. Чому сьогодні прем'єр з президентом, дві великі фракції, плюс Самопоміч, плюс незалежні депутати, не вийдуть на трибуну і скажуть: ми готові на самопожертву так само, як на самопожертву йшли мільйони громадян всі двадцять три роки. Що це?